Шановні жінки, від усього учнівського колективу щиро вітаємо вас з цим чудовим святом 8 березня. Бажаємо міцного здоров'я, щастя, добра і достатку. Нехай у вашому домі та колективі завжди панує злагода та взаєморозуміння. Нехай завжди вас супроводжує успіх та хороший настрій. Бажаю вам сімейного достатку і щоб серце завжди зігрівала любов рідних і повага оточуючих. З 8 березня!
Теплий промінь березневий розбудив дзвінку весну, ароматів квітів перших.
День святковий огорнув.
Вір вітання наші щирі передасть всім дама миру. Щоб жили в добрі і мирі, щоб коханими були, щоб у радості цвіли.
З 8 березня!
Der Frühling ist da.
Am 8. März.
Feiern wir der Frauentag. Allkaufen Blumen.
Ein guten Frauentag!
Хай зігрівають душу вам красою весняні тендітні пелюстки.
І розливаються джерельною водою.
Кохання, щастя, гомінкі струмки.
8 березня!
On this day of gentle spring,
all flowers are for you.
Never feel upset and sad.
Let your eyes sunshining get.
On holiday of springtime, we congratulate you.
Happiness, health and merry life we wish you.
Земля зітхає ледве чутно і прокидається від сну.
І березень дарує чудо.
Починаючи весну, це чудо усмішка чарівна.
У морі квітів навкруги.
Ми вас вітаємо, чарівниці, перші милі дорогі, з 8 березня!
Хай зігріває душу вам красою весни тендітні пелюстки, і розливаються джерельною водою кохання, щастя, гомінкі струмки. З 8 березня!
Ми вас
Вітаємо вас зі святом 8 березня. Бажаємо вам із щирого серця міцного здоров'я, нев'янучої молодості та багато взаємного кохання. Нехай прекрасні почуття зігрівають ваше серце, а ви залишаєтеся завжди такими ж неповторними, якими ви є зараз. Від усієї душі приєднуємось до всіх вітань та поздоровлень, що ви вже отримали, та ще раз бажаємо здійснення усіх ваших мрій.
Любі жінки,
Вітаємо вас зі святом 8 березня.
Бажаємо вам терпіння, натхнення,
щастя, достатку.
З 8 березня вас!
Святом весни вітаємо, щастя і успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я, тепла, нехай всі негоди згоряють дотла, щоб тільки добро у житті велося, хай збудеться все, що ще не збулося.
Весняний. Цей день весняний, цей день весняний бажаю. На раз, два, три, давай всі разом.
О, давайте всі разом.
Давай.
Йдемте вийдемо на сцену. На лице.
Зі святом весни вітаємо, щастя, успіхів.
Шановні жінки, від усього учнівського колективу щиро вітаємо вас.
Бажаємо вам терпіння,
Бо ми неадеквати. Катю, що ти? Йому це кинув.
Я вже знімаю.
Все, да?
Все.
Шановні жінки, від усього учнівського колективу. Що? Що? Дороже дурне.
Так, все спокійно.
Дальше, стань мене назад такого.
Дамам, дами, жінки це дами, милі. Передасть всім дамам милим. Повтори. Так, тільки голосно.
Да. Так, на що три успокоїлись. Да,
В кінці з 8 березня.
Да, в кінці з 8 березня.
Разом, разом, чуєте?
Станьте гарно, ну що?
Давайте.
Вот, витягни руку.
Раз.
3, 2, 1.
Чекай, руки в карман надо.
Може, ви щось скажете?
Ты снимаешь еще?
Конечно.
Да, давай.
Зачем? Бодя, давай пошли. Давай, папарацци снимай. Давай рэп читай.
Давай, Соня, рап.
Нет.
А чого?
Він скаже, з ким він водиться. Зі святом весни в цей день весняний.
На Рублевке 4 дебил. О, все, лампа.